Саме головне, коли ви робите, наприклад, жим лежа, старайтеся ваші плечі бачити назад зведені, лопатки разом. Тому що якщо, наприклад, ваші плечі будуть впереді, як ви бачите зараз, ви будете жати, ви собі просто їх травмуєте. У вас нема стабільності в плечових суглобах. Тому що лопатки, коли ви притискаєте, у вас, бачите, от плечі в мене зафіксовані. І тоді я тільки працюю от грудними м'язами. Бачите, як груди йдуть догори, плечі назад, і от лопатки зведені, і тоді звідси я вижимаю вверх. Вверх старайтесь робити завжди видих. На зусиллі видих. І до кінця в ліктях не розгинайте, тому що якщо ви будете до кінця вставляти в ліктях, вся нагрузка буде падати з ваших грудних м'язів просто на суглоби. Тому що свого роду робиться замок. Наприклад, ліктєвий і плечовий, бачите? І все, і вся нагрузка просто буде на плечах стояти. Якщо ви хочете реально прогрузити більш грудні м'язи, старайтеся трошечки до кінця не довипрямляти. Саме головне, повільно робіть, контрольно, старайтеся розтягнути м'язи і тоді пожати. Можна так, цей принцип діє, наприклад, не тільки зі штангою, але і з гантелями також. Так що саме головне акуратно і не женіться за вагою, тому що можна себе травмувати. Хват, ви бачите, наприклад, дивіться, на ширині плечей і от трошечки ширше. У мене є насічки, наприклад, на ці штанги. Як ви бачите зараз, я ставлю палець от рівно з ними, тоді, бачите, до себе притуляю і трошки відступаю. Це є стандартний мій хват. Можна хват використовувати звичайний, класичний, так як всі роблять, тобто, наприклад, замкнутий, як ви бачите зараз, звичайним хватом можна жати, або можна відкритим. Я більш люблю відкритий, коли палець, наприклад, навіть ставлю отак, і ладоні в мене розжаті. Але для початківців не дуже рекомендую, тому що можна реально вкинути штангу і будуть великі-великі проблеми. І грудна клітка, одним словом, вилізе з другої сторони. Так що повільно знімаєте, повільно опустили, грудні м'язи розтягнули і вижимаєте вверх. Лопатки завжди зжаті. І не робите отаких штук. Бачите, плечі не йдуть догори. Вони завжди назаді.